Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Начальник Нацполіції Іван Вигівський живе в приватному будинку під Києвом, який оформлений на давню подругу його родини. А сестра керівника Нацполу, яка працювала вчителькою молодших класів, раптово стала засновницею компанії, яка займається гуртовою торгівлею пальним і веде торгівлю з фігурантами справ Нацполу. Відзначається, що у всіх своїх деклараціях Вигівський багато років зазначає, що постійно користується чужим майном, офіційно орендованим чи позиченим. Щоправда, поява цих активів у людей, на яких вони оформлені, викликає питання, йдеться в розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. Після призначення главою Нацполіції Вигівський оселився в приватному будинку під Києвом вартістю 6,5 мільйонів гривень. Він оформлений на давню подругу родини, яка не мала співмірних з такою покупкою доходів. Більше того, не змогла відповісти на питання журналістів, ні де знаходиться її будинок, ні скільки в ньому квадратів і так далі. Окрім того, Вигівський тривалий час користувався автівками, оформленими на тещу. Спочатку це був Hyundai Santa Fe, потім Volkswagen Touareg. Далі теща Touareg продала і всю виручену суму 900 тисяч гривень подарувала доньці. Тоді родина купила Audi SQ5, а сама теща після цього придбала нову Audi SQ8. Такі авто коштують від 100 тисяч доларів, а теща Вигівського не має ні бізнесу, ні навіть зарплатні уже багато років ніде не отримує.